Усім доброго ранку! Вітаю на нашій ранішній лекції групи підтримки. І сьогодні у нас тема буде детокс. Якраз та тема, яка в нас зараз стартував наш марафон. Дуже важливо робити генеральне прибирання свого організму так, як і вдома. Я приготувала презентацію, я думаю, нам буде просто зручніше з презентацією. Детокс. Детокс – здоровий кишечник. Адже наше здоров'я починається саме з здоров'я кишечника. Якщо здоровий кишечник, то і здоровий буде увесь наш організм. А що взагалі таке? Що взагалі таке зашлакованість? Да? Зашлакованість організму – це інтоксикація. І це такий стан, коли в нашому організмі дуже багато токсинів і великої кількості. І це призводить до різних запалень нашого організму. А токсичні речовини, вони приходять до організму людини із їжі, з води, це велике вживання ліків, алкоголь, екологія, ну і дуже багато інших речовин, навіть такі, якщо ми їмо, наприклад, з пластика, і це буде не дуже якісний пластик. Ось. І коли токсини накопичуються, вони отруюють наш організм, і людина почуває себе погано. А взагалі з древньогрецької токсини переводяться як отруйний. Тобто кажучи, що це токсини, вони поступово отруюють наш організм і визивають запалення нашого організму. Основні чинники, які засмічують організм шлаками та токсинами, це, перш за все, лікарські засоби, а часте вживання антибіотиків. Я медпрацівник, і ви знаєте, дуже багато людей, навіть у нас в медицині, їм немає часу сходити до лікарів, але ж вони всі медики, так? Вони самі собі можуть виписати антибіотики і пропити, навіть незважаючи на пораду лікаря. Іноді антибіотики навіть і не потрібно було вживати, але вони визивають запалення, інтоксикацію в нашому організмі. А консерванти в продуктах харчування, це можуть бути і ті добавки, які додають, да? Але додають такі добавки для того, щоб робити продукт більш смачним, Термін зберігання є, додають уксус, да, цукру дуже багато, але це впливає на наше самопочуття. Побутова хімія, хімія, якою ми працюємо в побуті, миття, порошки, миття для посуду, порошки різні. А хімікати, добрива та пестициди – це те, що додають у продукти харчування рослинного походження, коли вони повинні скоріше дозріти, і щоб вони ще й мали гарний вигляд для того, щоб потрапити на прилавок, для того, щоб ми з вами купили. А продукти, які піддаються дуже великій обробці, це консерви, це ковбаси, тобто їх з ними теж треба дуже-дуже обережно, тому що ковбаси, наприклад, копчені ковбаси роблять, піддають дуже такої сильної обробці для того, щоб вони довше зберігалися. Наприклад, візьміть цю ковбасу, да, вона в холодильнику, раніше, коли я ще їх купляла, то вона могла більше місяця лежати, нічого з нею не ставалося. Також забруднена вода, забруднене повітря, погана екологія, використання, як я вже казала, пластику і пластмаси. Екологія, да, мегаполіс, ми з вами живемо в такому місті, де у нас дуже багато вихлопних газів, є якісь заводи, тому це теж впливає на наше самопочуття. Малорухливий спосіб життя – це теж тому, що є застой лімфи, людина менше двигається і йде інтоксикація із середини. А шкідливі звички – це такі як алкоголь, наркоманія, табакокуріння, да, пристрасть до копчених і смажених продуктів і вживання великої кількості тваринного білку. Ознаки зашлакованості організму, я думаю, кожна людина вже мала таке знайомство, коли погано себе почувала, на обличчі могла бути сип, було запалення кишечника, була втома, не висипалися. Тобто це вже були якісь дзвоночки, що щось з організмом сталося не так. І ось основні ознаки – це перш за все втома та слабкість, нестача енергії, печія, нудота, поганий колір шкіри, особливо висипання на шкірі, це теж організм кричить про допомогу, поява різних висипів, болі в суглобах та запалення кісток та болі у суглобах, головні болі, часто починаються мігрені, нестача сну, підвищення чутливості до запахів, запахи з рота, гіркота в роті, несвіжий подих та погіршення імунітету.
Ну і наслідки зашлакованості нашого організму – це, перш за все, розвиток хронічних захворювань. Це такі, як артрити, астма, діабет, серцево-судинне захворювання, це може сюди відноситися також і бронхіальна астма, підвищується рівень холестерину, ну і, до речі, зараз такий у нас тест пік захворювання – це онкологія. А погіршення травлення, як це взагалі ми можемо на собі відчути? Це буде їжа буде погано перетравлюватися. У людини будуть або запори, або часті діареї, здуття живота, гіркота у роті, і постійне подразнення кишечника викликає вздуття, запалення, ну, дуже великий дискомфорт в ньому. А погіршення якості шкіри – це поява сипи, пігментації, сухість шкіри, вона починає лущитися, з'являються нові папіломи, екземи, дерматити та псоріази на шкірі. І погіршення функції печінки та нирок. Це печінка та нирки – це основні органи, в яких вона проходять обмінні процеси. Да? Якщо нирки – це виводящий орган, да, то печінка – це як склад, в ньому збираються всі вітаміни, мінерали і також токсини саме в цій нашій печінці. І тоді вона йде від печінки по кровоносних сосудах, все розподіляється по органах і по лімфі. Тому ці органи, якщо вони починають хворіти, то значить вже дуже багато проходить функція виводення і функція зберігання та розподілу наших корисних речовин. Також погіршення стану нервової системи. Це у людини часті головні болі, мігрені, вона втомлена, вона дратівлива, іноді навіть не хоче спілкуватися. Це теж каже за те, що організм настільки заслаблений, що людина втомлюється. А погіршення стану імунної системи, а люди починають частіше хворіти. І якщо хвороби такі звичайні, да, якісь вірусні, це може там, ну, пусть даже грип, знаєте, як кажуть, це в психушку в Простоквашині, да, та психи по одному хворіють, а грипом всі разом хворіють. Тобто це таке захворювання, що ми тут не дуже застраховані, але якщо у нас міцний імунітет, то ми можемо не захворіти, ну, цим захворюванням. Але у людей буває дуже часто ці простудні захворювання, тільки от місяць виздоровів, знову починається. І це вже треба розуміти, що значить тут знижений імунітет. Ну, інфекційні захворювання розвиваються. А розвиток алергічних реакцій – це коли людина, зараз вже закінчується цвітіння амброзії, і у кожної людини У багатьох людей кожний сезон є своя певна алергія, да, непереносимость. У когось на акацію, у когось на пилок берези, є зараз у нас амброзія, да, жовті квіти. В мене неї немає. І вона в мене навіть на підвір'ї росла. Але коли я дізналася, що у мого зятя на амброзію алергія, я її убрала. Я навіть і не знала, що вона може викликати таке запалення. Але з часом, ви знаєте, даже мій зять став використовувати продукт, і в нього вже алергія не така сильна. Тобто організм трошки очищається і не так вже реагує на це. Плюс алергічні реакції ми можемо бути у когось з яких-либо продуктів. Це теж треба звертатися до лікаря, виявляти, яка це алергія, але все ж таки, коли у нас буде чистий організм, все-все це пройде. І погіршення здоров'я кісток, розвиток остеопорозу, артрозу, біль у суглобах та інше запалення кісток. Ну і також порушення обміну речовин, як я вже казала, це втома, слабкість, зниження енергії, ну і розвиток ожиріння та діабету. У здоровому стані в організмі, взагалі організм, коли ми здорові, він вміє сам очищатися, і це проходить у нас уночі, коли ми даємо йому ті необхідні речовини для того, щоб він будувався і очищався. Але як він очищається? У нас є декілька шляхів очищення, я думаю, під час марафону ми розберемо їх, але взагалі очищення у нас відбувається через пот, сечу, кал та інші виділення. І ось шлаки бувають трьох основних форм. Це слиз, вона зазвичай утворюється при вживанні термічно оброблених продуктів. Набряки – це коли в нашому організмі поганий відток лімфатичної системи, і у нас відбуваються набряки, засиряються наші судини. Ну і камені. Камені це вони можуть скупчуватися в нирках, в жовчному міхурі. І також це різні нерозчинні солі, які у нас можуть бути наростами на наших кістках. Ну і як взагалі виглядає наш кишечник? Ну, наприклад, наш кишечник, він дуже схожий на оцей сток в нашій каналізації, який є у кожного дому. І у нас там є гофра, є отстойник, да, і є гофра, по якій у нас Спускається вода, коли ми миємо щось, да, і ми ніколи, напевно, не задумались, коли ми миємо посуд, ми просто помили посуд, взяли миючий, спустили в каналізацію. Але все це накаплюється також у цій гофрі. Тобто наш травник працює як каналізація в будинку нашому. При цьому товстий кишечник – це каналізаційна труба, а тонкий кишечник, а товстий – це відстойник. І те саме відбувається і в кишечнику. Коли ми засмічуємо нашу каналізацію, то ці жири і відходи, вони забиваються в трубах і там залишаються. І кишечник у нас працює там, тому що у нас кишечник, він теж як гофра, в нього є перистальтика, в нього є якісь загиби. І коли ми його не очищаємо, та ж сама їжа, яку ми споживаємо, може завалюватися туди і зберігатися там довго. Отже, кишечник – це основний наш орган, в якому проходить всмоктування поживних речовин. І всмоктування поживних речовин у тонкому кишечнику відбувається, і всмоктується воно через ворсинки в нашому організму. Якщо вони як корали, чистенькі, рухаються, то вони дуже добре впитують всі вітаміни і мінерали, які ми даємо з їжі та з їжі, яку ми використовуємо. І ось оце наші ворсинки в нашому кишечнику, це засмічений наш кишечник, коли його затягує слизем, різні відходи. І ворсинки, бачите, вони там стулені так сильно, що у них немає навіть змоги там рухатися. І виходить, що вся їжа, яку ми їмо, вона проходить у нас транзитом і нічого у нас не засвоюється, а тільки викликає оце застой в нашому кишечнику, починають рости у людини живіт більше, вздуття, погане самопочуття, змінюється мікрофлора і багато інших хвороб викликає оце запалення. Але якщо ми побачимо таку картинку, дивіться, як квіточка. А це наші ворсинки, ворсинки у здорової людини. Вони рухаються, вони живі, вони, ну, такі, я дивлюсь на них і дивлюсь, як астра, да, як квіточка. І тоді, якщо у нас буде такий кишечник, то і наш організм буде працювати дуже гарно і злагоджено разом з нами. Що ж потрібно робити для того, щоб кишечник наш працював добре? Перш за все, потрібно зробити детокс нашого організму. І не треба путати детокс та голодування, тому що це різні поняття. А детокс – це комплекс заходів, які спрямовані на очищення нашого організму від шлаків та токсинів.
І не завжди виходить зробити детокс звичайними продуктами з магазину, да? Тому краще всього детокс проводити і підтримувати за допомогою натуральних добавок, які, наприклад, є у нас. І з чого взагалі почати? У нас є дуже гарна програма детокс. Це комплексна система, яка дозволяє ефективно очистити наш організм від харчового сміття. І якщо подивитися, ось у мене так от, таке знаряддя для генерального прибирання, коли хазяйка робить генеральне прибирання, напевно, у кожної хазяйки є вдома якийсь гарний пральний порошок, який вона пере для того, щоб гарно видаляти бруд з речей. Є гарний розчин для миття посуду, щоб прибирати жир з тарілочок. Є чищення для кафеля, да, для унітаза, є якесь гарне средство для миття дзеркал. І для кожного є своє средство, тому що якщо ви помиєте средством для миття посуду зеркало, воно буде пінне і дуже довго прийдеться відмивати від піни. Да? Тому і хазяйка кожна вибирає свій засіб. Тому так же само і в нашому раціоні ми повинні підійти правильно до нашого очищення організму, і є декілька кроків самоочищення нашого організму. Перше – це припиніть їсти на ніч. А під час сну шлунок у нас повинен відпочивати. А якщо ми ввечері переїли і у нас шлунок повний, то наш організм не працює на те, щоб донести якісні речовини до наших органів, а він просто у нас перенасичений і відходами, і в такому стані він спить, йому важко працювати, і в нас відбувається засмічення нашого організму, інтоксикація. А наступне, що потрібно зробити, це максимально обмежити жирну, смажену їжу, копчену та солодку, тому що жирна смажена їжа та солодка, вона пригнічує роботу нашого кишечника, і вона дуже добре утворює шлаки в нашому організмі. А третє, на що треба звернути увагу, це збільшити споживання води. Адже вода, як і приносить нам вітаміни і мінерали, так вона і виводить і шлаки з нашого організму, і токсини. Дуже багато процесів проходять саме в воді. І вода нам потрібна на регулярній основі. У кожного є своя норма. Якщо звичайна норма 1,5-2 літри для людини, але для норма людини залежить від віку, від статі, від тим, чим людина займається, яка в неї праця, від регіону, де людина живе, ну і також від сезону в нашій країні. Вода, вона очищає наші ворсинки. Зранку ми прокидаємося і вже потрібно випити склянку води для того, щоб зволожити наш організм і надати воду для того, щоб організм включилась в роботу травнева система. Але для цього у нас є дуже гарний рослинний напій, натуральний, який дуже гарно стимулює травну систему, 30-40 разів краще засвоюється нашим організмом, дуже гарно вже розклеює наші ворсинки, і організм вже починає нам з вдячністю працювати. У нас є три смаки. Класичний, який радять почати свій ранок, особливо для тих, хто не любить зранку якісь солодкі чи кисло-солодкі смаки, то рекомендують класичний почати зранку, а на протязі дня свою норму води допивати смачними смаками журавлина та манго. Ну і наступне, додайте до свого раціону клітковини. Один раз я сказала, на роботі треба більше клітчатки їсти. Так мене дівчата пішли, купили в магазині клітчатку, оцю суху, в пачечках, і їли її, і щось їм краще не стало. Тому яку клітчатку їсти, потрібно звернутися до свого консультанта, він розкаже вам, яка клітчатка вважається гарною клітчаткою для нашого організму. І перш за все, клітчатка – це все, що хрумтить. Якщо воно хрумтить, це дуже, якісна клітковина, це те, що нам потрібно. А суха клітчатка, яка продається в магазинах, її використання шкодить нашому організму. Перш за все, на цю клітковину потрібно допивати додаткову норму води, тому що вона натягує на себе воду. І, по-друге, вона має такі мелкі частинки шелуху з клітковини, і якщо вона погано напитається водою і десь буде суха, і якщо вона приклеїться десь на слизову оболонку нашого кишечника, то вона в тому місці буде викликати запалення. Тому з цією клітковиною треба бути дуже-дуже обережно. І зрозуміти, що саме рослинні компоненти живі, вони дуже гарно очищають наш організм і позбавляють запалення. Бажано вживати в нашому раціоні, щоб у нас була і розчинна, і нерозчинна клітковина, тому що вони мають різну дію. Якщо розчинна клітковина натягує на себе всі токсини і спускається до нашого кишечника, також є там ще кормом для нашого гарного мікробіому, то нерозчинна клітковина, вона як йоршик допомагає зняти скрабочок такий, зняти з наших ворсинок усі нальоти і опустити його вниз, і тоді вивести з організму. Але у нас тут теж є допоміжний засіб, як я вже казала, да, тим ми стекло помиємо, цим ми посуд помиємо, і це дуже гарний вівсяно-яблучний напій для нашого кишечника. Його можна зробити як сопоставити з кротом, да, який ми заливаємо в каналізацію, щоб його очистити. Так працює наш вівсяно-яблучний для нашого шлунку. Він дуже добре допомагає підтримати нашу роботу мікрофлори кишечника і допомагає збагатити наш кишечник гарною мікрофлорою, адже це дуже якісна їжа для мікрофлори. А як кажуть, яку мікрофлору ми годуємо, та мікрофлора і буде у нас розмножуватися в нашому організмі. Отже, в одній склянці вівсяно-яблучного напію ми вже отримаємо 17% добової норми організму харчових волокон. І в нашій склянці всього-навсього 5 грам клітковини, готується він певний час, а одну хвилинку, і зразу вже готов для споживання. А наступне, що нам допоможе, це новий целюлоз. Целюлоз – це універсальна харчова добавка, яка, окрім того, що вона виводить дуже добре з організму воду, позбавляє нас целюліту, робить нашу кожу дуже м'якою, в неї є ще і є вітаміни, калій і магній, які допомагають і нашому кишечнику працювати гарно, і нервову систему нормалізують, ну і також допомагають відновити водний баланс. А в одній капсулі целулозу вже є майже 100 грам петрушки, отже, там є ще й клітковина, яка також допомагає нашому кишечнику. Ну, і наступне, що потрібно нашому організму, для того, щоб ми гарно себе почували і очищити, нам потрібно наш організм забезпечити гарною мікрофлорою нашого кишечника. Чим більше мікрофлори в нашому кишечнику гарних бактерій, тим краще він буде працювати на користь нам. І в нашому кишечнику майже 35 трильйонів мікроорганізмів, ой, в організмі. В нашому організмі майже 35 трильйонів мікроорганізмів. Вони знаходяться і в кишечнику, і на нашій шкірі, везде. Але У нас є такий орган, це мікробіом. Про нього раніше і забули, його навіть і називали, що орган, про який забули. Але його вага майже 2 кілограма. І це орган, який кишить бактеріями. Там є і гарні, і погані бактерії. Але потрібно розуміти, що чим більше в нашому кишечнику буде гарних бактерій, тим краще він буде працювати. І для цього у нас теж є добавки харчові, які будуть допомагати гарно працювати нашому організму. Імунбустер – це порошок саше, ягідний смак, він зроблений на основі ягід бузини, і в ньому є дуже багато речовин, які допомагають нашому організму. Окрім того, що він підтримує наш імунітет, тим паче, що зараз уже сезон у нас осені, вже можна його використовувати на регулярній основі, але в ньому є ще дрожжі епікор. Це ферментативні дрожжі, які допомагають покращити роботу нашого кишечника. І ці дрожжі епікор є дуже гарним кормом для наших бактерій. І наступне, це новинка, вона з'явилася у нас майже, ну, рік назад, ну, я вам скажу, що це майже нещодавно, да? Це мікробіотик Макс. Я його вже теж полюбила, використовую навіть для своєї онучки, коли вона приймає якісь ліки. Це також харчова добавка, яка має неймовірний ванільний смак, вона дуже легка, не має ніякого приторного вкусу. І вона теж дуже допомагає гарно засіяти наш кишечник гарними бактеріями, тому що в одній пачці мікробіотик Макс вже є 2 мільярди живих бактерій, лактофом і біфідум бактерії. І вони являються дуже якісними бактеріями для нашого кишечника. Отже, для того, щоб гарно себе почувати, потрібно не засмічувати наш організм і потрібно про нього дбати, тому що наш організм він нам дається як один раз. Це наш автомобіль, водієм якого є ми. І як вона буде їхати, як буде виглядати, залежить все від нас. І для цього у нас є збалансовані сніданки, з яких ми починаємо наш ранок. І саме перша склянка алоє, чай та коктейль забезпечують наш організм і очищують його, і надають йому всі необхідні макро- та мікрокомпоненти для того, щоб він почав гарно працювати. Ось така у нас невеличка лекція була про очищення нашого організму та про те, які можна знайти додаткові засоби для того, щоб його очистити. Якщо є у когось питання, буду з радістю готова відповісти на них.